Усім привіт! В цьому відео хочу вам показати, який я знайшов трафік на авторинку. Renault Trafic. Ну, зараз покажу вам про нього всю інформацію, а далі ще покажу вам, які авто мені сьогодні пригнали на реалізацію. Можливо, щось когось зацікавить. Зараз ось їду з авторинка на своїй Opel Astra J. Це, до речі, один і сім дизель. Їдемо, зараз покажу вам трафіка, а далі перемістимось до мене на автомайданчик. Так, тільки що їхав по авторинку і не зміг проїхати мимо цього авто, щоб вам його не показати. От я впевнений, ви такі давно не зустрічали, а якщо не зустрічали, то такої більш машини на авторинку, то навіть по Європі, якщо шукати, то не знайдете. Е, чому я так кажу? В чому тут така велика відмінність? Тут два літра бензиновий двигун. Дивіться, як він працює, він весь сухенький, як тут все виглядає. Дійсно, дуже такий гарний стан. Е, авто в пасажирі. На дві дверки відкривається. Дивіться, як виглядає ззаді. Ось так. Ззаді є дуєчки назад, можна вибирати собі температуру. Це все в Renault Trafic. Дивіться, тут також дуєчки. Тут віконечка ці окремо відкриваються. Тут, бачите, є посередині шторочка. Також класно, все в оригіналі. Авто, до речі, пригнане з Швейцарії. Фаркопчик, партроники задні. Тут також ще одна дверка, також ще одне віконечко. Ну просто е, любуюсь сам нею. І саме головне, це двигун, два літра бензиновий двигун. Автомобіль має сто дев'яносто одну тисячу пробіга, двадцять четвертий рік, сто вісімдесят тисяч було обслуговування, є сервісна книжка, велика магнітола з навігацією TomTom, кондиціонер працює, холодить капець, два ключика, сто дев'яносто одна пробіга, два літра бензиновий двигун. Ну, не знайти зараз таку машину. Дивіться, як воно тут все виглядає. Дуже-дуже гарний стан. Ось такі, такий трафік. Ну, я, напевно, такий не знайду. От мене попросили б зараз, дали гроші, знайди таку машину, я б таку машину не знайшов. Бо дивіться, як тут все виглядає гарно. Диски в гарному стані. Ну, дійсно, авто просто що нове. Давайте ще він кодів глянемо. Дивіться, рідне лобове, нолік, це десятий рік. Рідне лобове, ну просто виглядає космічно, дивіться. Тут попельничка оригінальна є. Ну, знайдіть таку машину. Ой, пробіг не сто вісімдесят, не сто дев'яносто один, а сто вісімдесят дев'ять взагалі. два літра бензиновий двигун. Це в ньому основне. Дивіться, руль. Ось як тут все виглядає. Ну, типу, стан дуже класний. І класно, що тут так ззаді ці обдувчики собі вибираєш температуру. Немає таких машин. Що ви, знайдіть мені ще альтернативу. Дуже гарно виглядає. Ця шторочка ззаді, дивіться, як місця багато.
Ну, це Renault Trafic, тут немає що говорити. І, і саме основна його відмінність від конкуренції — це два літри бензиновий двигун. Дивіться, як тут все виглядає дійсно цікава, гарна машинка. По кузову така вона, як десь тільки ось з салону виїхала, я не знаю, я думаю, вам видно, камера передає. Зараз давайте ще позакриваю всі дверки і покажу вам його так. І так, ззаді, як ви бачите, є ще один воздуховоз, з якого йде повітря, і при потребі можна ось так розкласти сидіння. Тут величезний відсік для грузу, так скажемо, для ваших речей і так далі. Ось так воно розкладається. Зараз давайте ще з цієї сторони покажу, як це виглядає. Тут ще куча місця стається. Всі, до речі, сидіння також відкладаються і ось так можна скласти і туди покласти, що, що забажаєте. І так, позакривали всі дверки, щоб показати вам, як виглядає він ще по колу. Щоб ви розуміли, він тільки ось-ось приїхав з Швейцарії. І ось такий має шикарний, без перебільшень, по кузову стан і по салону. Свіжопригнаний на тран. До речі, якщо що, фаркопчик зйомний, його можна зняти. Парктронік я вже вам показав, так? На транзитах означає, що ви будете першим власником по Україні, можливо, хтось ще не знає. Пройшовся тільки що по кругу всі вікна і лобове, все рідне. Бачите, всюди ноліки, ноліки, ноліки. Тобто, дійсно дуже гарний стан, маленький пробіг, так ще й мотор, два літри бензин. Ну, це супер. Ціна на таке авто, дві... <laughs> Зараз хай приїде фура. О, дивіться, як КамАЗ за собою став. Ціна на таке авто дванадцять з половиною тисяч доларів. Кого зацікавило, звертайтесь. І так, також в наявності з'являється такий Volkswagen Touran. Це дві тисячі одинадцятий рік з двигуном два літра дизель, як всі люблять. Автомобіль повністю ніде не фарбований, повністю в рідній фарбі. Ну і цей два літра дизельний двигун. Всі його хочуть. Він економний, класний, ресурсний. Ось дивіться, фаркопчики. Давайте покажу по салону. По салону він в дуже крутій комплектації. Є мультируль, є датчик світла, чотири стеклопідйомника, датчик дощу, клімат-контроль, музика. Ось дивіться, старт-стоп система, ось такий по салону. Ззаді такі столики є. І є за два літри дизель, гарна ціна на віддачу одинадцять сімсот доларів. Кого зацікавить, звертайтесь. Зараз таке авто в рідній фарбі з два літри дизельним двигуном, знайти там тяжко. І так, усім привіт! У нас в наявності з'являється така Audi к'ю п'ять, це дві тисячі тринадцятий рік. Як ви бачите, це рестайлінгова оптика, тобто це авто в рестайлінгу. Тут стоїть два нуль T F S I, і авто, звичайно, у нас Quattro, що означає, що воно на повному приводі.
Ось такою воно резиною. До речі, власник ще віддає ще одну резину до авто, що є великим бонусом, коли купляєте авто на вторичному ринку, другий комплект — це класно. Автомобіль вже на реєстрації, будь-яка перереєстрація через Дію зараз саме зручно, того, хто собі захоче, зможе її в будь-який момент перереєструвати, або ми з вами разом, це не питання. Ну, звичайно, сама максимальна оптика, що спереді, що ззаді. Гарний такий колір темний. Не знаю, чи він передається, але колір дуже класний. Що є великим бонусом? Двигун повністю обслужений, там масло не бере. Це, це дуже важливий момент в цих Audi, того це, це є великим бонусом. Другим бонусом є салон цього авто. Він такий шоколадний, коричневий. Звичайно, є панорама. Ось дивіться, як він виглядає. Виглядає дуже бодро. І цей мені колір, самий, саме мій улюблений колір салону. В автомобіля сто сімдесят вісім, сто сімдесят сім тисяч пробігу. Майже сто сімдесят вісім. Це також великий бонус для цих двигунів. Тобто по авто поки що бачимо тільки плюси. І дуже великий плюс — це ще буде ціна. Колір коричневий, дуже-дуже гарний. Ось такий у нас салончик. З ем ем ай, хто знає, бо буває у них тут пусто. Це дуже важливо. Є пам'ять сидінь, електропакет, підігрів сидінь, клімат-контроль двохзонний, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль. Типу вона запакована, вона не пустенька, це точно. Що розказати? Це взагалі класні паркетнички, класні джипіки, бо повний привід. Дуже зручні в їзді, висока посадка, їдеш, відчуваєш себе, непогано себе відчуваєш, тому що авто, в принципі, преміум класу у нас, без перебільшень. Ще раз вам оптику покажу. Ну, знову ж таки, з плюсів раз — пробіг, друге, автомобіль приїхав без Д Т П. Кого цікавить, подивіться на нього. Він ніде не фарбований, там ззаді замінився бампер тільки, та і все. Це також великий плюс. Тобто це авто таке, що брати і їздити. Два комплекти резини є, двигун обслужений, цепочка замінена, все. Брати і їздити реально, без перебільшень. Давайте ще вам тут покажу. Ох, як всі, багато хто людей любить ось цей значок Quattro.
Ось така вона у нас тут. Великий екран, в такому стані руль. Пробігу зовсім небагато, того і салон збережений. Дерево таке. Давайте ж тепер її глянемо по салончику. Так. Класно виглядає, вона така, не знаю, чи камера передає, але вона така велика, ця машинка. Так, що, ключик в мене чи віддав? Ні, ключик в мене. Ось такий ключ до неї йде. Давайте. Оп, заведемо її. Заводиться бистренько, ніяких помилок немає. сто сімдесят сім тисяч, знову ж таки, пробігу. Так, все, не сварися. Сервіс пише пройдено, є Bluetooth музика. Так, <laughs> не люблю на чужих авто підсувати під себе стульчик, але тут їздила <laughs> дівчинка і, і трошечки так от близько. Їде класно, вона, я на ній тільки що так от тут дав кружочок. Коробка перемикає класно. Взагалі на цих Audi, хто розбирається в, в комбінації з повним приводом, дуже-дуже класні ці автомати. Дуже класні автомати. І якщо тут, як в цьому випадку, обслужений мотор, це машина, яка прослужить, прослужить ще дуже багато років вам. Ось такі ледіки на ній. Того, кого зацікавило авто, звертайтеся. Є на нього ціна п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Ось такий класний кросовер. Всім гарного дня і до побачення. Кого зацікавило, звертайтеся. І так, друзі, також нам на реалізацію пригнали такий Nissan Leaf, це дві тисячі тринадцятий рік. І все, що вам треба знати про цю машину, що вона за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. І вона повністю в ходу, зараз п'ятдесят відсотків заряд батареї і показує шістдесят кілометрів запас ходу. Тобто вона проїжджає таку е, приємну суму кілометрів. Ззаді в нас є партроники, камера. Тут не звертайте увагу, бардак. Ну, великий багажник, в принципі, видно номера, якщо що, всі до машин, просто знімаються, щоб не вигорало, або старі номера, не, не звертайте на це увагу. Так, відкриваємо її. У нас є ключик, до речі, безключовий доступ. Ззаді по салону вона виглядає шикарно, місця в ній багато, як бачите. Даже, даже більше, ніж треба. І відкриваємо тут. Тут також у нас багато місця, приємний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь. Це сама в них така коробка передач. Тут у нас такий не самий великий, але є телевізор і в ньому навіть камера. Ось так у нас все в такому стані. Авто, повторюся, повністю в ходу. Виглядає, в принципі, за свої кошти супер. Є сигналізація.
Свіжо поставлена на облік і будь-яка перереєстрація присутня. Давайте з вами на ній проїдемося зараз, покажу вам її ще детальніше. І так, завели машину, просто треба нажати на кнопку, щоб її завести. Давайте зробимо тихіше радіо. І дивіться, яка тут коробка передач. Хоп, на себе і поїхали. Це зад, це... А, це нічого, тут задня, передня і паркінг. Е, що ж, давайте прокатаємося. Всі знають, що на цих авто е, ну, електротяга, і вона їде. І знову ж таки, при цьому ви купляєте це авто за, там, за п'ять з половиною тисяч доларів, і далі всю експлуатацію воно заробляє кошти. Тобто е, не треба там <laughs> заробляти кошти там, в таксі, в доставці, хоча можна і так робити, а просто на тому, що ви їздите на цьому авто, ви економите кошти і заробляються гроші. Е, чи подешевшає ця машина за якийсь там час? Е, думаю, що менше п'яти тисяч ліфи не впадуть, тому що оці маленькі, е, як там їх, сітроенчики, пижики, міцубісі, вони по п'ятерці стоять, а тут ліф. Е, зараз ще й вводяться мито, того, так, того ця машина буде в ціні тільки рости. Що ж тут говорити, їде машинка приємно, ніяких лишніх звуків, за ці кошти це взагалі супер. Нажати трошки, вона ускоряється зразу, звичайно, але не будемо такого робити на чужій машині. Включаємо задню передачу, у нас є яка не яка камера. Камера є, це також вже великий плюс у цій машині. В принципі, мінусів я тут не бачу. Є і ціна, і рік. Та й на цьому, в принципі, все. Так що, кого зацікавив, ліф на підігрівах сидінь. На підігріві, з підігрівом руля, правильніше сказати, чотири стеклопідйомника, камера, типу він не пустий, безключовий доступ є. Ціна п'ять з половиною тисяч доларів. Приїжджайте, забирайте. Хто з далі, з дальніх якихось областей, вам, звичайно, прийдеться брати з собою лавету або дуже довго їхати. А хто десь біля Луцька, Луцьк, будь ласка, п'ять з половиною тисяч доларів, маєте собі машинку на кожен день. І причому непогану машину, це ж і тринадцятий рік, і все. А далі на черзі давайте я вам покажу Hyundai. Hyundai це не простий, а це Hyundai Ioniq. І в чому його перевага, що це один і шість бензин, звичайно, це ж автомат, і це один і шість бензин не простий, а гібридний. Тобто автомобіль, це, до речі, на такій, на Ioniq такі ковпаки. Є, бачите, Distronic. Хто, хто шарить, той шарить, це Distronic. І от він на таких ковпачках. Авто також має приємний зовнішній вигляд. Це, якщо не помиляюсь, сімнадцятий рік. Ось такий на нього ключик, відкрився. Це, до речі, авто пригнане з Америки.
Ось такий у нас пробіг. Заводимо. Заводиться він також. Зараз він завівся, але він зараз електромотор ще не включився. Як бачите, він у нас крутий по комплектації, є мертві зони, є утримання в полосі, клімат-контроль, підігріви, типу він зовсім-зовсім не пустий. Так, давайте на ньому ще прокатнемося. Так, давайте ж зробимо на ньому тест-драйв. Опа, так, зараз вже включився двигун один і шість бензиновий. Трошки підгазнули. Ну, це авто також мега економне. Це для тих, хто хоче доїхати <laughs> з Луцька своїм ходом кудись, при цьому в себе вже по місті їздити за безплатно. Бо, ну як, не за безплатно, це перебільшено все. За п'ятсот гривень вона проїжджає доволі серйозну кількість кілометрів. Е, чого я не кажу точну кількість, того що я не знаю, і мені сказали, що залили сюди п'ятсот гривень і їздять, їздять, там невідомо вже скільки того, на тому бензині. Ну, в цьому і суть гібрида, бути економним. Економне авто для міста. Так, у нас тут велика мультимедія з блютузом, руль такий гарний дизайн, сучасний. Тут електро така приборочка вже, це електронна, вона не механічна. Ну, типу, авто на заряді, не пусте. Ну і є гарна ціна на це авто. дванадцять з половиною тисяч доларів за сімнадцятий рік, один і шість гібрид. дванадцять п'ятсот. Так що, кого зацікавило, звертайтеся. Є в наявності. Можете приїжджати, придбати. Також в їзді воно також ніяких лишніх звуків я не чув, як на ній їхав, і зараз не чую. Того, кого зацікавило, можете звертатися. На цьому всім гарного дня. До побачення. Давайте ще тільки, звісно, пробіжимося з вами ще раз, покажу вам її по колу. І взагалі покажу ще, що на майданчику є. Вже зарано прощатись надумав. Так, ну ось така ще раз давайте по колу, там був тіньок, щоб було краще видно. Hyundai Ioniq на датчиках, на датчиках з мертвих зон, на дістроніку. Непогано виглядає вона по кузову. Гарненька, гібрид це. один і шість бензин, знову ж таки, сімнадцятого року авто на безключовому доступі, з безключовим доступом. Тобто ось таке авто дванадцять з половиною тисяч доларів з'являється у продажі. Що в нас по майданчику? Шкодка і А шість, і А сім, і А п'ять ще стоять, гольфіки стоять, е, зафірка стоїть. Е, новеньке, що скоро залетить, це моя Audi А три один і вісім бензин на автоматі. Незабаром вона буде у продажі. Вже відполірована стоїть, тільки там залишилося ще деякі моменти, такі як, що ж тут ще по ній залишилось? Ну, диски помити, вони грязні. Ще от просто не вистачає часу, напевно, прийдеться когось наймати. Так, Mazda шість, чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Grand Scenic, вже вчора багато хто за нього питав. Буде про нього окремий випуск. Це Grand Scenic семимісний. Бачите, його також треба помити, він грязний. Семимісний Grand Scenic, один і п'ять дизельний, шість передач, дванадцятий рік, бачите, рестайлінгова модель. Також буде в продажі. Passat B вісім в продажі. Меганчик. Це у нас тринадцятий рік, комплектація Париж на ледіках, на підігрівах, він там класний. сім вісімсот, багато хто питав ціну, ціна сім вісімсот. Астрочка, Ліф показав, Трафік показав, не показав, а Трафік п'ятнадцять дев'ятсот, один і шість дизель є в наявності. Тут дві БМВшечки без змін поки що стоять. Ну, за тридцять дев'ятий ніби там їде людина, але ще не точно. Є дев'яносто стоїть, кого цікавить, можете його забирати. Ціна вісім сімсот. Kia Sportage також сьогодні виїжджав на ньому на авторинок, зібрав величезну кількість поглядів, бо <laughs> він виглядає шикарно. Ще якщо панораму підняти, то разом це авто виглядає дуже класно. Ну і не забувайте за розіграш Ford Focus. Залишилось всього сто двадцять тисяч гривень назбирати і починається розіграш. Тобто, думаю, це буде незабаром. Умови прості, двісті гривень один шанс. Ви отримаєте шанс його виграти. Все робиться через Монобанк. Монобанк сам вибирає переможця, щоб ви собі розуміли. І, в принципі, на цьому все. Як будете закидати кошти на банку, ОБОВЯЗКОВО вкажіть свій номер телефону, щоб могли з вами зв'язатись. Так, по майданчику вся інформація. В принципі, сьогодні ще домалював на Жигулі деякі іерогліфи. Ось так. Всім гарного дня тепер і до побачення.